Ходи.
Ну ж тобі гречка за вісімдесят гривень.
Я ж купляюся, подожди. Я ж багатий.
Сьогодні ми з Максом на закупах в Сільпо. Цікаво, що він їсть, які продукти покладе до своєї корзини. Камембер.
Так, да.
Ти його запікаєш чи просто?
Ні, так їм.
А кабаноси їсиш?
Ні. Ну, типа, перекуси можна.
А чіпси?
Чіпси не їм.
А колбасу?
Те, також не їм, я більш м'ясо люблю.
Боже, я... як прогодувати такого чоловіка? А цукерочку?
Ні, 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 ні. Це її потім важко.
А бджілку?
Ні, ні, ні. Таке не вживаю.
Сир без вина, без ковбаски, без дівчини.
Ну, за вино це за, за вино можна окремо поговорити.
То на хіба такий сир? Тобі є кому дати гарбуза?
Натерти свиням арбуз у шість п'ятнадцять.
<laughs> Ні, ще такого немає.
Ну все, ставимо на місце.
<laughs> Тільки мовчи.
Ти полюбляєш горіхи.
Мікс такий зранку особи.
Мікс. А що більше любиш, мигдаль чи той горіх, який безкоштовний?
Ні, безкоштовно він не, не, не заходить.
Не заходить, бо безкоштовний.
Да.
То це не для тебе, да?
Оце треба його взяти.
Ти не з такої сім'ї.
Ні, ні, є.
Я із багатої.
А пасти різні, там фісташкові, мигдальні.
Ні, це полюбляю так, да.
Любиш устриці?
Ну, до, беру устриці, ну, но не додому.
Блять, це реально океан.
І чого тобі той салат? Візьми краще кокос. Колись кипив?
Ні.
Треба спробувати.
Да.
Коли в тебе буде пінна вечірка і повно дівчат в хаті.
Я можу й сам запінити.
Ти забувся.
А, ні, я таке не вживаю. Ну ладно, чуть-чуть. Воно в зовсім інших других місцях.